Я не розумію, як цю гру грати. От я не розумію, як захищатися. Раніше було чітко і ясно зрозуміло. Зараз от цей весь захист не прокатує. То, що працювало тоді, воно не працює зараз. Захисники оце не пускаються, мене це жесть, я не розумію. Треба набігати, не треба набігати. Коротше, ну це для мене дуже, дуже больна тема. І так, парні, як захищатися FC 26 і всім привіт на каналі zhemych, зараз я вам постараюся коротенько об'яснити. Бувають такі моменти, коли ти, що б ти не робив би, гра буде завозити сопчику, зараз цей момент покажу, і ми переходимо до самого захисту. Бачите, м'ячик просто застряг у ногах мого Артура Відаля з СБЧ, і тут я поки переключаюся, а Айтаночка убирає мене і забиває гол. Прекрасна гра, да? І так, переходимо до самого захисту, що потрібно робити, коли вийшла обнова. Я був в шоці максимально довго і в ВЛ не хотів грати, але так як мені, скажімо так, допомогли неї зіграти, проспонсірували, то я вирішив бомбити на всі гроші. І так, граючи в Вікенд Лігу, я зрозумів одне, що не потрібно грати, провів лютішу аналітику zhemych Style. Я рідко це роблю, рідко розумію, рідко наблюдаю за цією грою. Я думаю, ви плюс-мінус так само, для кого ця обнова лютіша боль. Перше, що треба зробити, це не нажимати кнопочки. Не нажимати кнопочки, оцю кнопочку, якщо ви на продвинуті граєте, і оцю кнопочку. Тут це корпус, а це кнопка відбора. Чому? Нажимаєте кнопку відбора, моделька йде вперед, ногу викидає, ви пролітаєте, сопчик забиває. Ця кнопочка корпус. Моментами можна нажимати, моментами не можна. Так само, як і цю. Моментами можна, моментами не можна. Треба розуміти, що, як, де, коли. Ну, якщо ви будете експериментувати, ви максимально зрозумієте, коли її нажимати, коли її не нажимати. І так, в основному, що вам треба зробити? Просто читати суперника. Дана ситуація. Раз гравець, два гравець, три гравець, да? Получається, цей перекритий, він буде давати куди? Він біжить по флангу, логічно, що цей тип забігає по міні-карті, якщо ми бачимо, раз, ось мій ПЗ і ЦЗ, да? Ось його гравець. Він буде давати сюди пас, як ти кажеш, грубо говоря, в розріз, або просто буде бігти. Що нам треба робити? Брати мого правого півзахисника або вашого вінгера, без різниці, і перекривати цей ход. Не просто бігти на лінію, а просто перекривати. Тобто, зараз ви побачите, що я буду робити. Дивіться, я вже його перекрив, соп вже поняв, да? Він вже плюс-мінус розвертається. Бачите, він сразу що зробив? Він поняв, що я його перекриваю, тіпочок. І він на R1, замітьте, він на R1 сразу, він біг на R2 і сразу на R1. Раз, і я забрав. Без кнопки відбора, без нічого. Ви бачили. Да, ні одної кнопочки я не нажав. І ми біжимо в контратаку. Тут теж сопчик, бачите, кнопочку відбору нажав, просто корпусом Окілянчика Мбупе з'їв. Все максимально просто. Ви повинні завжди старатися перекрити. Далі, дивіться, такий момент, да? Знову ж таки, ви в більшості випадків чули до обнови, що треба грати опорниками, на захисників не треба переключатися.
Тут плюс-мінус те саме. Чому? Бо тому що ваша оборона стоїть максимально високо. От ви подивіться ось зараз половина половини поля, да? От рівна половина поля половини. Ось мій це ПЗ, ЦЗ, який вже потеряв свою позицію, да? Ін'єста хоче давати сюди, другий ЦЗ і ПЗ. На них в більшості випадків не потрібно переключатися, треба бігти ЦП, ЦП, це мій 2 ЦП. Це мій ППшник. В більшості випадків ви повинні доганяти. Тобто СОП не, ну, якщо ви викинете ЦЗ, це вже гол. І у вас захист і так високо, захисна лінія і так високо стоїть. Плюс ви, якщо ви ЦЗшником будете вибігати, то ви будете робити просто дирку і вам будуть забивати гол. Я думаю, це максимально все зрозуміло. І так, переходимо. Я рішив не переключатися на ПЗ. Можливо, це правильно, можливо, це ні. Тут треба оцінювати ситуацію, як то кажуть, достойно. Так як СОП тут затупив, в більшості випадків я зараз заберу. Дивимося сюди, ні одної кнопочки отбора не буде нажато, я просто що? Ага, тут даже так. Бачите, я не сразу атакував його, дивіться. Біжу, да, біжу, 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 я був на ЦЗшнику, переключаюся на ПЗшника, бо більшість випадків він буде давати сюди на Ламіне Ямаля або сюди, ну, тут вже як вийде. Ну, тоді я розумію, що пас буде йти сюди. Бачите, я зупинився, йду на нього. Він теж вже на R1, тобто ті біг на R2. Зараз він на R1, він хоче мене розкрутити, розвернути. Він мене розкручує, окей, я тут того, не знаю, чи нажав кнопочку, чи ні. Я на жокеї був, я зупинився і откатуюсь назад. І він дає пас. Там була зонка, там була маленька зоночка, він давав на Ямаля. В принципі, це було б гарно, тому що якби пройшло. Пас в трикутник не пройшов, чисто за те, що я був на жокеї. Я був на жокеї, це раз, м'яч був біля мене, це два, і я не прожав ні кнопочку отбора не прожав, тобто я на нього не накинувся ногою. Кнопочка отбора — це кнопочка ОБ, не знаю, як на плойках, оця кнопочка. Ти нажимаєш, ваш гравець ногу виставляє, і моделька йде вперед. Якби я нажав би, я просто пролетів би, цей пас би пройшов би і був би голасик. І так, ми забрали м'яч і йдемо в контратаку. Просто не про це. Бачите, як я пас на ЦПшника, на вінгера, ну, або на ЛПшника і зразу на форварда. І бачите, тип теж. Він не нажимав. Не нажимав. Все, дивіться, він на мене біжить, він не нажимав кнопку відбору, він на мене просто налетів, все. Просто налетів на жокей. Він налетів на мене, жокей прожав і все, забрав, абсолютно не відбираючи, не нажимаючи кнопки відбору. Я якраз з цим СОПом я зрозумів, як правильно захищатися. Такий момент. Знову ж таки, бачите, я ось зараз Ін'єста давав знову пас розріз, золотий трикутник. Я Вальверде хотів перекрити, не вийшло, бо тому що в більшості випадків вони просто не бачать. Далі, тут в мене ботик вилетів, я на нього переключився і забрав м'яч, і знову даю на фланг, і йду знову в атаку. Знову ж таки.
Старайтеся не нажимати кнопку відбору, старайтеся просто бігти моделечкою. Моделечкою і забирати м'ячі. Зараз я вам ще покажу якийсь момент. Ось бачите, біжить тип. Я не беру ЦПшника, для чого мені відкривати цю зону, я беру Вінісіуса і просто біжу за ним. Тут вже все, по факту він вже не дасть пас, абсолютно він ніяк не пройде. І цей момент максимально на рівному місці обіграний. Дивіться, ось зараз, да? Ось, дивіться, Вальверде, ЦПшник, ось два. Для чого трогати Вальверде, для чого трогати цього типа, тому що цей тип уже біжить. Якщо візьму мого ЛЗ, я викину і просто буде дира. Я беру свого Вінісіуса і аналогічно за ним біжу. Бачите, все, я перекрив, дивіться, все. Лінію уявно провели. Поперек тут міста, навіть якщо пас пройде, у мене тут є ПЗшник і захисна лінія, бачите, чотенька. І якщо пас пройде, а в більшості випадків він не пройде, він просто попаде в мого Вінісіуса, і все. І момент, він дає сюди, да, бо тому що що йому ще робити? <laughs> Що йому ще робити? Він дає пас назад, бо тому що він другим темпом робить атаку і стараємося що робити. Бачите, я стараюся перекрити. Перекрити за ЦПшника. Чому не за Вінісіуса? Бо тому що, можливо, я потім переключуся, бо тому що Вінісіус, грубо говоря, перекриває цього типа. Нам треба сюди закрити, бо тому що якщо він дасть на цього типа, і він дасть сюди. Ну, це, я думаю, ви розумієте. Так, да. Я на Вінісіуса не переключаюся. Получається, бачите, дивіться, на Вінісіуса я не переключився, стоїть Вінісіус на місці, стоїть, получається, криє цю зону, а Вальверде просто обрізає цих типів, які Ін'єста і ще якийсь тип, якого він почав забігати, і получається, ось мої, дивіться, ПП, 2 ЦП, ЛП і захист. І все максимально жорстко обрубано. І все, що він може, я старався перехватити. Не вийшло, він пас проходить, але. І знову ж таки, бачите, він сразу в трикутничок такий зіграв. Тобто він дав L1 пас, пас, і цей тип забігає. Але опять-таки нічого страшного немає. Да, тут не перехватив ні Вальверде, тут не перехватив ні Артур Відаль. Обидва мають два сірих трикутника. Так буває. В основному, коли м'яч прилітає, ну трохи криво воно працює, але сам факт, воно працює. Що я роблю? Обратіть увагу, сама суть обнови, що захисники біжуть вперед. Ось як К'єліні викатив, вилетів з зони, ось його зона. Мальдіні стоїть на своїй зоні. І К'єліні вилетів. К'єліні вилетів, Мальдіні ушов з своєї зони, виходить, все, Мальдіні гравець. А це К'єліні гравець. К'єліні почав агритися. Якщо не помиляюся, зараз подивимося, як я переключуся чи не переключуся. На захисника я поки не переключаюся. В даній обнові, я, звісно, не гуру, звісно ж, але щось я можу вам розказати. Вчора зробив 8 перемог в цій вікенд-лігі. Статка була 8-5, в итоге дві перемоги, дві катки було, я всрав і 9 перемог не зробив. Ну, подбором з душі, бо тому що статка була плюсова. Окей, то таке.
Бачите, не треба переключити зараз на ЦЗ. Хоча, в принципі, можна, але не треба, тому що може на R1 тако просто пройти і все. Бо тому що Мальдіні вже теж обіграний, є стільки нас Нуно Мендеш, на якого можливо, але опять-таки не факт. Бачите, да, тіп іде сюди. Якби я переключився на цього, це була б, наверно, срака. А так як я йду за Артуром Відалем, К'єліні вже сюди сміщається. Бачите, К'єліні забайтився на гравця, на якого не потрібно байтитися. Він, искусственный інтелект, поламав захист, і тим самим К'єліні просто забайтився на ЦП ЦАП. Хоча його гравець усе, а Мальдіні ось гравець. А Нуно Мендеша ось гравець. Бачите, захист максимально жорстко поломаний. Да, тип сюди йде, я не переключаюся, і тут Нуно Мендеш його просто ножку поставляє, і все, я нічого не нажимав абсолютно, тому що я взагалі не керую за цього, <laughs> за Нуно Мендеша, я керую за Артура Відаля. Я просто за ним пройшовся, щоб він не розвернувся. Якщо він розвернеться за Артура Відаля, опа, іди сюди, мальчик. <laughs> Я його просто, як то кажуть, з'їдаю, а тут, ну, ботик з'їдає, тобто нічого не робивши, бот сам з'їдає. Такий вам момент. І все, атака по факту просрана. Знову ж таки, йде атака другим темпом, я за Вінісіуса бігаю. Обов'язково, я ще раз повторюся, треба брати ЛЗ, 2ЦЗ, ПЗ, старайтеся бігати або півзахисниками, центральними, або крайніми півзахисниками. Тут я бігаю за Вінісіуса, що він може робити? Він може сюди давати, сюди давати або сюди. І виходить, я просто бігаю, просто читаю, він дає сюди. На захисника, якщо ви в даній ситуації переключите на захисника, ви покамість прожмете жокей, він просто тако візьме сюди або різко сюди, розвернеться і заб'є гол. Не знаю, як це зараз буде. Бачите, я на захисника не переключаюся, але я вроді би тут пропущу гол. По факту я все робив правильно. Бо тому що навіть якби я переключився на захисника, в більшості випадків я не встиг би сюди набігти. Ну він, наверное, тут заб'є гол. Ні, не забиває гол. Все правильно зроблено. Дивіться ще раз. Ось бачите, м'яч уже в прийомі. Навіть якщо я переключуся, він може в цю сторону або в цю сторону. Тут уже, по факту, в даний момент, на мою думку, краще не переключатися на захисника, чим переключатися. Можливо, якщо ви кібер, то можливо краще переключатися. Це діло 5 секунд, діло 2 секунд, діло реакції. Знову ж таки, або сюди, або сюди. Ви не встигнете зареагувати ніяк. Фінес або просто дальній удар — це 100% гол. Я вирішив не трогати і дивіться, де лінія і де нога. Тобто, по факту, К'єліні не К'єліні це оренда. По факту це гол. У більшості випадків це гол. Але тут мені повезло, і К'єліні, як то кажуть, затащив. Знову стоп атакує мене вже ким, мене раз шостий, да? Бачите, що я роблю? На жокеї, туди, сюди, туди, сюди. Тіп що може зробити? Зараз проходять катбеки. Тіп або тако біжить, і сюди дає пас на цього типа, або йде сюди. Все. Тобто, якщо не дає пас, ви включаєтесь на Вінісіуса і далі дивитесь, хто, що, куди. Він пішов сюди. Бачите, я його прощолкав. Ну, тому що R1 дуже різкий. Дуже різкий R1, і коли ти на жокеї, виходить, R1 все одно швидше, він мене убрав. І що я? Що тут я роблю? Переключаюся на Мальдіні і крию цю лінію, але я розумію, що буде катбек.
І йде cutback, але опять-таки, дивіться, да, Мальдіні я просрав, по факту. Я чересчур поспішив, і йде cutback на форварда, тут Кієліні, да? Казалось бы, стоїть Кієліні, бот, і, виходить, він перекриває, да? Але, бачите, бот стояв АФК і просто гол. Просто гол. Тобто, в позаминулому моменті, якщо ви пам'ятаєте, зараз я вам перемотаю. Бачите, Кієліні заблокував, да? А в даному моменті Кієліні, бачите, стояв АФК. Тобто, знову ж таки, доля секунди, не факт, що ви зреагуєте, це прям нереально зреагувати. Ну, вийшло, якщо вийшло. Таке буває, десь повезло, десь не повезло. Вся суть гри. Тут не завжди ти можеш прям керувати на 100% в даному геймплеї. Старайтесь розводити через край, як я говорив, ну до мене, що ви обираєте, знову на центрального захисника, крутитесь, вертитесь, шукайте оцю. Не спішите, летіть в атаку. Даєте на ЦП, бачите, сразу пресінг, знову ж таки, дивіться, тіп забирає зі спини, щоб ви не говорили, що тіп забирає зі спини, це така обнова, дивіться, я даю, знову ж таки, тіп не жме нічого, він не жме отбор, уважно подивіться на те, як він робить. Бачите, він не жме отбор, він просто набіг на мене жокеєм, тобто зі спини зараз м'ячі забираються на easy. Все, що вам потрібно, це просто взяти модельку і набігти на нього. Просто берете, я вчора дефався Кіліаном Мбаппе. Тобто я брав Мбаппе, вніс його взад і просто со спини я на нього набігаю, і його гравець так і тіряється, і я забираю м'яч. Тут так само, бачите? Не знаю, можливо, він нажав, а можливо, ні, тут, мабуть, просто нога так вилетіла. І все, він со спини забрав, да? Казалось бы. Забрав, все, зараз я пробую, хотів теж пробувати за Вальверде, в мене не вийшло. Знову ж таки, дивіться, парні. Захист, да? ПЗ, ЦЗ, ЦЗ, ЛЗ, я захист не трою, що я делаю? Я хотів за Вальверде грати. За Вальверде мене не вийшло забрати цього типа м'яч, він дає на цього, правильно? Що я роблю? Артур Відаля, кому він буде давати пас СОП на Педрі? Тільки сюди, тільки сюди. Сюди він вже не дасть або розвертатися. Тобто ви повинні перекривати зону. Я перекриваю зону не зовсім удало, напевно, але опять-таки, він міг би дати сюди, понімаєте, і його гравець би побіг би сюди. Він, мабуть, дає сюди, зараз подивимося. А, він взагалі дає на цього типа. Цей вже тип обрізаний, цей вже тип в офсайді, да? Але опять-таки, все хорошо. Мій гравець і мої три гравця, тут нема що робити. Знову ж таки, я не біжу, <laughs> не ламаю захисну лінію, не беру, як я говорив, двох ЦЗ і ПЗ ЛЗ брати не можна. Я їх не беру, бачите, хоча можна було брати, набігти. Я цього не зробив, я все ж таки крию. Чому я біжу сюди? Бо тому що крию цього гравця, який вже ушов з офсайда. Все, що я можу дати, дати сюди.
Бачите, так він дає, все. Все. Получається, атаку ми задефали. Знову ж таки, я біжу. Він дає пас, він дає на пас сюди. Ага, він не дав пас. Він поняв, бачите, я вже забіг, він вже поняв. Він вже поняв максимально. Тобто Мальдіні, знову ж таки, Мальдіні потеряв свою зону. Це така обнова, пацани, дивіться. Гравці, ваші гравці дуже часто тіряють позиції. Ось Мальдінос, ось його гравець Мальдіні, а К'єліні, ось його гравець. Бачите, тут дирка, тут нікого немає. <laughs> Ну, така обнова, така обнова. Все, гравець обіграний. Знову ж таки, ПЗ, 2ЦЗ, ЛЗ, ЦП, ПП, ЛП, 2ЦП. Не, я біжу за ЦП. І бачите, куди я можу дати? Сюди. Перекрито? Перекрито. Бачите, дивіться, я біжу, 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 перекриваю, стараюсь перекривати. Тобто можна ще робити R1, R1 підзивання, тобто двойний пресінг. В більшості випадків я це роблю, моментами не роблю. Після обнови я поки не ризикую це робити, але, можливо, далі що буду робити. Куди я можу давати? Сюди. Що я буду робити зараз? А я ще ушов назад, не знаю чому. Тут я вже відкрив йому дві зони, бачите, у нього гравці отягнулися, тут вже зонки. Він дає сюди, я різко перекриваю кого? Оцього, типа, бо він без розвода дав без сюди. Я перекриваю, тут дергаюсь. Ну, це, розумієте, що доля везіння. На повторі, звісно, да, типу, я херню делаю, а в грі це було адекватно. Все, я не встиг перекрити, але К'єліні викинувся. Знову викинувся К'єліні, і тим самим бот. І тут я за К'єліні вже переключаюся. Ну тут вже, пацани, отут уже треба <laughs> переключатися за К'єліні. Тут не треба бігти було за Артур Відаля. Я біжу, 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 думаю, сюди, він, бачите, на різкості, бо я тому що я жуки прожав, і він вже потеряв. Я не встигаю. Не встигаю, він дає катбек, тут Мальдіні, і знову ж таки, катбеки — це дуже страшна тема. Він дає такий полукатбек, і Мальдіні блокує, і все. І я задефався. Знову біжимо в атаку. Знову біжимо в атаку. І що зараз буде? Зараз буде Араухо знову, дивіться на Мбаппе, Араухо, якщо вебка не помішає. Дивіться, бам, і все, Мбупіча як не було, він спокійно корпусом. Не надо, до чого я веду? Не надо нажимати кнопку відбору. Дивіться ще раз. Дивіться, приймає пас, да, я, можливо, тут тупо зіграв, тут треба було просто розвернутися, піти назад, або трошки вверх, або вниз, або дати пас. Я вирішив зіграти по такому. Ну, так буває, не всі ми кібери, не всі ми правильно оцінюємо ситуацію. Але як і оцінюю ситуацію СОП, і це саме головне, він не нажимає ні одної кнопочки відбору, він просто біжить. Бачите? Просто забрав на easy. Якби він би нажав би кнопку відбору, він би просто тако пролетів би, м'яч би, можливо, в мене остався, я тако просто взяв і побіг би і забив би гол.
І все. Отака. <laughs> Знову ж таки, опять-таки, момент закончився, да, я не стою за Кіліаном Мбаппе, я починаю перекривати. Тобто вам потрібно все время шукати зону, куди буде йти. Тобто ви повинні предугадати наперед. Я розумію, що це тяжело, але сам факт. Логічно, якщо він дає на фланг, він буде шукати того. Якщо це в нього півзахисник, він буде шукати форварда, він буде давати сюди. Сюди він не буде давати, бо тут закрито, плюс-мінус. Ну ви ж розумієте, да? І ти біжиш, він дає сюди, окей, нічого страшного, нічого страшного. Біжиш, бачите, я не переключаюся за цього. Він біжить, вже дає пас, я вже розумію, що треба переключитися на центрального захисника. І я різко вже ж переключаюся на цього. Чому переключаюся на цього? Ви закончилось вже відео. Бо тому що якщо я вибіжу центральним захисником сюди, у мене R1 раз, або сюди раз, і R2, і гол. Тут вже ніхто не спасе мене. Поняли? Переключився, різко переключаюся на це. То якщо ти переключив випадково на ЦЗ, можливо, я хотів переключитися на цього або на цього, але я переключився на центрального захисника. Я переключаюся на R1, ви бачите, на L1 точніше. І я сразу обов'язково переключився назад. І тим самим я знову оттягую, не ламаючи лінію. Отакий був захист, я думаю, все зрозуміло. Коротко, ще раз повторюю, що треба робити. Просто не прожимати кнопку відбору в більшості випадків, не витягувати ЛЗ, ЦЗ, ПЗ, не... В більшості випадків її навіть не брати. Просто на швидкості вбігайте в гравця, або на жокеї вбігайте в гравця. Оце ваш весь отбор. В дівах я пропускав дуже багато голов. По 8, по 9, по 7 пропускав, я в ахері був, я дуже нервував. А потім в кінці я поняв, оце мені цей соп, це перший соп, який мені показав, як треба захищатися, бо я побачив, що він нічого не робить, він просто набігає на мене. І я такий, ага, це значить так треба робити. І статка була 8-5, була 6-3, потім 8-5 і 8-7 в итоге вийшло, якось так. Ну там плюсова статка, контора мене вже душить підбором, я вже не вивозив. Але то таке, сам факт, як я грав першу кінцівку після від обнови. І це було максимально тяжело. Всім па-па, надіюсь, це відео було максимально вам цікавим і зрозумілим. Удачі!